Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Червоне світло світлофора зупинило нас на розі проспекту Незалежності та вулиці Головна в Чернівцях. Мій товариш із нетерпінням чекав, коли засвітиться зелене світло. Його син-підліток, що сидів на задньому сидінні, байдуже дивився у бокове вікно. І тут до нашої машини наблизився хлопчик із пакетом яблук в руках. «Купіть, будь ласка, яблука, дуже дешеві», – почав благати він. Мій колега опустив скло, вийняв гроші і купив пакет з яблуками. «Невже ти будеш це їсти, та й ще тут у машині?» – гордовито запитав його син. «Адже вони майже гнилі». «Я купив їх не для того, щоби їсти», – відповів батько. «Я купив їх, аби цей хлопчик міг пообідати». Учинок батька можна назвати компромісом. Ми всі взаємопов'язані, ми не ізольовані одне від одного. Певною мірою ми відповідаємо за тих, хто страждає, хоча і живемо у світі, який стає усе більш егоїстичним, де всі проти всіх, де кожен намагається захиститися і захистити тільки своє. Апостол Павло в посланні до римлян в 14 розділі пише: «Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе». Залежність – це закон життя. Залежність не в розумінні відсутності власної ініціативи та очікування, що хтось за нас усе зробить, але залежність як розуміння того, що наші вчинки, досягнення та перемоги – це плід не тільки наших зусиль. До них також причетні і інші люди. Для вирощування врожаю поле мусить зросити дощ, а дощ – це лише одна з ланок такого процесу, як кругообіг води в природі. Розповідають про юнака, який жив безтурботно, але любив вивчати біологію. Через мікроскоп він спостерігав, як живі істоти живуть, помирають і відтворюють інших. Він встав від мікроскопа і сказав: «Тепер я бачу, що я теж є кільцем в ланцюгу, і я більше не хочу бути слабим кільцем». Ніхто з нас не живе на безлюдному острові. Ми потрібні всім та одне одному. Чи здатний я піднятися над власними інтересами та зручностями, щоби побачити потреби свого брата? Чи не вважаю я, що невдачі, голод, злидні, хвороби і смерть – це лише доля інших?
Чи здатний я простягнути іншому руку? Чи спроможний я доброзичливо ставитися до людей? Дай Боже, щоб я міг це робити, бо одного дня лихо може постукати і до моїх дверей. Ми зв'язані один з одним із Христом узами божественної любові, тому-то не можемо лише жити самі для себе. Саме про це я хотів би разом з вами сьогодні помолитися. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як нам жити в цьому суспільстві, як нам ставитися один до одного. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас створив людьми по своєму образу і що ми потрібні одне одному. Допоможи нам поважати одне одного і служити один одному. Дякуємо за почуту молитву. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди представляємо їх в молитві перед Богом. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!